Це продовження. Е, Це продовження. Ми знову Sofia relax. Гуляємо бері енвей двадцять чотири години в чорному, але тепер вже создаємо будинок. Ми скін робили в попередньому відео. Заходимо бері енвей. По мені заходить Sofia. Ми скін вже создали. Тепер будинок. Тут моє рівняння. Ем, я пишу пішли создавать дом. Так, вибираємо якийсь такий чорний будиночок. Вау. Чорний, чорний. А я у свій чорний будинок заходимо. Він такий же, як будинок Барбі, великий. Мені здається, він для Венздей. Але я не Венздей. Ось другий поверх. Я, я сьогодні все покажу. Е, кроваті не чорні, жах. Ось тут у нас для маленької, але в нас немає малої.
Ось тут у нас кровать велика, я на ній буду спати. Тут у нас ванна шикарна. Прекрасна ванна. Так. Так. Угу. Я сама ніколи його не создавала, тому, тому я з тому я з вами його дивлюся. Угу, ванна. Ну, похоже, схоже на ванну. Кухня гарна така. Ну і все, я вам показала. А, ще, <clears throat> ще ззаді ось. Зараз покажу, що це. Тут. Опа. Ми випригуємо звідси. А, випригнули. Я випригнула. Ось моя подруга. Я тут. Зак. Що? Все, всім бувайте. Наступна серія там, де ми з Софією relax, найкра... ми з нею сестри, або я менша, або вона, і я врізаюся в дерево, або вона. Все, всім бувайте. Всі бувайте.